Столова, а тут оце де Фатєєв живе там.
Мгм.
А от це де новий корпус Ігуменська там.
А, была. Все снесли. Боже, как много они снесли.
Да.
Да они все снесли. Что ж осталось? Ничего не осталось.
Так вони цю сторону розбили. Я як переходила.
Да это целый город был.
Да, а оце ще тут, ото де хлопці покопали, там ще кладбище, я тоді мені ігуменя, як же її забула.
Ай-яй-яй.
Оце що зараз нова. То була Анастасія Голос.
Мгм.
А це 10-й хресний ход з Кашпировки Кизомис. Красиво?
С Кизомыса шли тогда, да, на крестный ход?
Угу. Кашпировки перший, 10-й хресний ход. Я б тобі сказала, але я без очків не бачу.
М. М.
Оце тут ось оці во, що воно проти кладбища. А то воно видно сюди аж кладбище йде, аж ось ворота в кладбище.
Мгм.
А це вже тут Херсон починається вверху.
М.
Ні, я там все знаю, бо я <laughs> дві делегації екскурсоводом робила. Сталін побив.